Експорт сільгосппродукції, бронювання працівників, фінансова підтримка та участь у грантових програмах – найголовніші питання, які турбують аграріїв області. Про це йшла мова під час робочої поїздки міністра аграрної політики та продовольства України Віталія Коваля. Протягом останніх десятків років Запорізька область була одним із найголовніших аграрних регіонів нашої держави. На жаль, сьогодні сімдесят відсотків регіону окуповано. Тому підсилення підтримки аграріїв прифронтових територій особливо важливо, наголосив міністр. Зокрема, для сільгоспників доступні кредити за програмою п'ять сім дев'ять. Аграрії можуть отримати бюджетну підтримку через державний аграрний реєстр. Наш регіон вже має понад вісімдесят схвалених заявок.
десятого вересня розпочалась, розпочався реєстр і прийомка заявок в системі ДАР. Скажу, такої популярності, мабуть, наш реєстр не, не, не відчував ніколи і надзвичайно велика кількість заявок. Нагадаю, що фермери отримують допомогу в тисячу гривень за гектар оброблюваної території на території прифронтовій і в зоні бойових дій це дві тисячі гривень за гектар. Тобто ця підтримка вже відбувається. Наступні транші підтримки також будуть. І фактично сьогодні вся увага Міністерства агрополітики до діалогу з міжнародним партнером для того, щоб підтримати саме прифронтові території.
У кожної районної державної адміністрації та у кожної об'єднаної територіальної громади стоїть задача, щоб за руку довести кожного фермера до реєстрації. Сьогодні з Віталієм Станіславовичем ми почули про ті проблеми, які є в реєстрації. На базі Запорізької області, профільного заступника і департаменту ми зараз опрацюємо ті проблеми, які є, щоб на базі міністерства, якщо є е, можливість вирішення цих проблем, ми їх протягом декількох діб вирішили і наші мешканці могли дореєструватися. За два дні десять відсотків зареєстровано. Наша задача – довести цей показник до максимального, до ста відсотків.
Нині одне з проблемних питань, яке постало перед фермерами – землі, які вийшли з обігу через облаштування фортифікаційних споруд.
Фермери чітко розуміють пріоритетність, оборона понад усе. Але є сплата за, за паї, є витрати, які несуть фермери. Тому, почувши сьогодні їхню біль, обговоривши деякі варіанти вирішення, ми ближче до кінцевого рішення, ніж були до поїздки. І далі, до речі, Запорізька область не остання, в якій я буду з робочим візитом. І саме прифронтові території і фортифікаційні споруди – це питання, яке міністерство взяло на порядок денний номер один.